Вітаю, друзі! Вас сьогодні 9 серпня. Зранку ви читали у соціальних мережах про надзвичайну подію, яка сталася неподалік Москви, за 75 км від центра або за 50 км від МКАДу. Стався вибух в Загорську оптико-механічному заводі. Спочатку говорили, що вибухнув нібито склад піротехніки, навіть бачили там окремі частини піротехнічних засобів, але потім виявилося, що там був такої потужності вибух, що зруйновано було 4 будівлі повністю, 43 особи постраждало, а загалом пошкоджено було 20 багатоквартирних будинків. На вибух піротехнічного складу, як на мене, це схоже дуже мало. Хоча, якщо там було багато вибухівки, можливо, такі наслідки і могли бути. Втім, ударна хвиля була дуже і дуже потужною. Ну, до прикладу, те, що я бачив у соціальних мережах, то зйомки, які велися за багато кілометрів від епіцентру цього вибуху, показували, що догори піднявся дуже величезний гриб, навіть у вигляді такого, знаєте, нібито ядерного вибуху. А ті, хто бачив, то вони перші фрази кричали, що це справді вибухнув військкомат, це вибухнув військкомат. Мабуть, вони дуже хочуть, щоб спалювали військкомати, як і далі на Росії, як то було в попередні тижні. Це було б непогано, але сьогодні історія щодо вибуху саме на Загорському оптико-механічному заводі обросла декількома міфами безпосередньо на самій Росії. Що було сказано? Спочатку влада Росії наполягала на тому, що нічого страшного не відбулося, що вибухнула піротехніка, і підприємство, яке орендувало там приміщення, здійснювало безпосередньо виробничу діяльність виробництва піротехнічних засобів, воно залишило свою продукцію на одному із складів і, мовляв, там в результаті якогось людського фактору стався нещасний випадок, що призвело до такого вибуху. Ну, дійсно, наслідки дуже потужні, але справа в тому, що, як стало відомо трішки пізніше, до кінця дня, за повідомленнями OSINT-аналітиків міжнародної розвідувальної спільноти, у себе у соціальних мережах вони повідомили про те, що Загорський оптико-механічний завод, на території якого сьогодні стався вибух, пишуть вони, виготовляє комплекси виявлення лазерного випромінювання для гелікоптерів Ка-52. Це військові гелікоптери, які час від часу збивають наші бійці Збройних сил України. Ці комплекси, пишуть вони, допомагають визначати наведення на вертоліт засобів ураження, у тому числі ракет ПТРК з лазерним наведенням. Тобто завод за великим рахунком займався виготовленням продукції для військово-промислового комплексу Росії, але не лише для літаків. Буквально вчора у українських засобах масової інформації і в зарубіжних повідомили ще одну деталь, яка стосується саме підтримки військово-промислового комплексу іншими третіми країнами і те, що Росії вдалося вирішити одну із проблем, а саме проблему з нестачею оптики, яка стримувала виробництво сучасних танків Т-72, Т-80 і Т-90 з відповідною модифікацією. Росія так виробляє нові сучасні танки і модифікує старі, встановлюючи на них системи стеження, приціли і таке інше, банальну оптику.
І раніше вони використовували для встановлення на ці броньовані машини системи «Сосна-У». Ну, хто, можливо, стикався із цими деталями, той краще знає про ці системи наведення, але відзначається, що туди встановлювали приціли ПНМТ на танки Т-80. І от останнім часом у Росії виникла проблема саме з такими системами і з системами наведення. І тут журналісти допускають, що якийсь за дивним збігом обставин, я знову беру в лапки цю фразу, користуючись допомогою третіх країн, паралельним імпортом, Росія все-таки відновлює свої спроможності у ВПК і броньовану техніку. Ремонтує, відновлює, модернізує, виготовляє і відправляє на фронт, що вона нас вбивала. Ну, на превеликий жаль, такі факти є. І тут якось так сталося, знову кажу це в лапках, що один із заводів, який ймовірно виготовляє ці приціли і оптику, він сьогодні зазнав ураження. <laughs> Ну, окей, не ураження, а там стався нещасний випадок. Кожного разу хочеться сказати, що ураження, бо вранці до Москви прилетіло два безпілотники, їх збили. Ну, я не думаю, що один із них впав саме на це підприємство, про це не повідомлялося, але те, що вибух стався там, ну це більш ніж очевидно, і приховати це доволі складно. Хоча губернатор Підмосков'я Андрій Воробйов робив усе, щоб там ніхто не знав, що це дійсно завод з виготовлення оптики чи прицілів для військово-промислового комплексу, і він наполягав на тому, що це завод, який давно займається виробництвом піротехніки. До оптики та механіки завод відносин давно немає, сказав Воробйов. Але, як довідалися журналісти навіть російські, насправді це не так. Як свідчить сайт Держзакупівель російський, підприємство не просто продовжує постачати оптику російським військовим, а з 2019 року бере участь навіть у розробці російського стратегічного бомбардувальника ракетоносця нового покоління «Посланник». Так називається цей бомбардувальник. Це далекобійний бомбардувальник-ракетоносець, розробку якого Туполєв веде в Міноборони Російської Федерації ще з 2009 року. І обіцяли вони здати його вже в експлуатацію у 2027 році і говорили, що це буде взагалі літак-невидимка, який не зможуть побачити жодні системи спостереження країн НАТО. Ну, можливо, так і є. Я не применшував би все-таки можливості російського ВПК, хоча і не перебільшував би їх в тому числі. Але те, що туди прилетіло, це дуже показовий факт, тому що броньована техніка системами наведення в Україні робить нам багато неприємних речей. І влада Росії, коли коментувала саме події на цьому заводі з вибухом, то говорила про компанію «Пірос Рос». Але коли звертатися до офіційних документів, то стає зрозумілим, що «Піророс» взагалі збанкрутував, і там веде навіть судові справи, 90 з лишнім справ про банкрутство відкрито, тому перспективи його як компанії, яка і донині контролює саме цей завод оптичних приладів на Росії, <laughs> ну, дуже-дуже примарні. Тобто фактично видавали бажане за дійсне і намагалися прикрити саме цю історію з Вибухом на цьому заводі, фактичним його повним руйнуванням, тому що руйнування були просто катастрофічні, ви вже бачили ці відео. І говорити про те, що цей завод зможе працювати надалі, зараз дуже складно. Тим паче, ну і продукція, яка зберігалась на складах, також її стан залишається, ну, мабуть, бажати кращого, і нам це дуже і дуже до вподоби. Це один із моментів, який сьогодні можемо ми констатувати, що потужності військово-промислового комплексу Росії суттєво зменшились. І зараз дуже багато ведеться міжнародної роботи, в тому числі і Україною, для того, щоб країни третього світу не допомагали Росії мати достатньо фінансів і можливостей для виробництва нової зброї, щоб вона продовжувала агресію в Україні, створювала проблеми для країн Балтії та Польщі у Білорусі, думала про те, як здійснювати військову інтервенцію у Африці. Ну, Росія всюди запускає свої руки. Одним із таких засобів забезпечення фінансування державного бюджету є нафтова галузь та сільське господарство Росії. Ви знаєте, що 17 липня Росія вийшла із зернової угоди. Сьогодні Ердоган зробив дуже несподівану заяву, як на мене, хоча знову ж таки цю тезу можна брати в лапки. Він сказав, що Анкара веде переговори зі сторонами щодо відновлення Чорноморської зернової угоди. Але далі я вам цитую те, що він сказав. Вирішення цієї проблеми залежить від виконання західними країнами своїх обіцянок. Вам не почулося, так, Ердоган конкретно натякає на те, що західний світ повинен виконати обіцянки, які він давав Путіну. Які конкретно давали Путіну обіцянки, я не можу вам сказати. Але якщо зважати на ті вимови, які висуває Путін щодо відновлення зернової угоди, ну то вони дуже і дуже зухвалі. Це і відновлення роботи банків у системі SWIFT, це постачання російського зерна на всі ринки, відновлення експорту російських добрив, ну і інші обіцянки, так говорив Путін. Можливо, ми колись почуємо, які ці інші обіцянки Захід давав Путіну. А далі Ердоган продовжує. Путін, як і ми, чутливо ставиться до питання доступу наших африканських братів до зерна. Думаю, що ми можемо знайти спільну мову в цьому питанні. Ердоган також дуже зацікавлений в експорті російського зерна і українського зерна, тому що він на цьому дуже багато заробляє, тим паче він має намір купувати російське зерно, переробляти його на борошно, а потім продавати до країн Африки. На одній тоні такого зерна він може мати як мінімум від 200 до 300 доларів чистого заробітку, а це дуже багато, коли постачають мільйони тонн такого зерна, тобто прибутки йдуть на мільярди. Окрім того, як я вам вже розповідав, Росія дуже вдало використовує контрольовану Туреччиною протоку Босфор та Дарданели для експорту власної нафти. У червні місяці такий об'єм експорту склав приблизно 2,5 мільярди доларів, а у липні близько 12 мільярдів доларів. Ну і от коли сталася така надзвичайна подія в Керченській протоці, а саме було уражено російський танкер, який не зміг проходити далі, а танкер цей забезпечував саме перевезення російської нафти, то стало всім зрозуміло, і туркам, в тому числі і Росії, що контроль за Чорноморським регіоном, яким Експорт із Росії нафти, зерна і іншої продукції зараз перебуває, ну, точно не в руках Росії. Ну, чи в наших, ми поки що це офіційно не говоримо, так само, як ми ж не говоримо офіційно, чому вибухнув сьогодні завод військово-промислового комплексу у Росії, який забезпечував постачання оптичних приладів для броньованої техніки, а без них ця броньована техніка фактично нічого не вартує. Це просто, ну, гарні мішені будуть для наших ЗСУ. Та вони навіть не будуть їхати на фронт, тому що в цьому сенсу не буде. Так само, як і вибух, який стався у порту у Туреччині буквально позавчора, він також дуже дивний. Я зараз не хочу говорити, кому він цікавий, кому не цікавий, але Ердоган говорив, що це диверсія. Він натякав, можливо, нині натякає, і тоді натякав, що до цього причетні якісь люди. Ну, принаймні, вони говорили, що безпека порту настільки потужна, що це, в принципі, неможливо, але не відкидають цю версію і ні на кого не вказують пальцем. У складній ситуації, знову ж таки, в лапках, вибачайте, сьогодні їх дуже багато, перебуває Ердоган. Ну і нині такий дуже чіткий сигнал Росії, що все так просто не буде. Звісно, інформації конкретної, друзі, не дуже багато. Я висловив чимало міркувань з приводу того, що відбулося. Але просто вам зараз акцентую увагу на тому, на що її потрібно звертати, тобто цю вашу увагу. Дуже дякую, хто дослухав до кінця чи додивився це відео. Пишіть свої коментарі, хто може стояти за вибухами на Росії чи в Туреччині. Буде цікаво почитати ваші версії. Обов'язково буду вам відповідати на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше. Пересилайте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!